І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми і продовжуємо тут грати за Японію в 1440 році починали. Так, здається, я зупинився на тому, що я захопив нові провінції. І чи забудував... Ні, я не забудував нові провінції, на, погнали. А, ну так, тобто я зараз цим і займаюсь просто. Просто забудовою нових провінцій. А, і відновленням людських ресурсів. Я, судячи за все, зараз на максимум витратах на армію. Просто щоб людські ресурси потроху відновлювались. Так, це може для нас проблемою бути зараз відсутність накопичених людських ресурсів. Ого, 5 переваг у нас є економічні. З'явилось у нас щось? З економічних нічого цікавого. З військових. Ліміт військ. Швидкість відновлення людського ресурсу. Це те, що треба? Так, це те, що треба. Погнали. І ось тут. А, тут вже до кінця покращена швидкість відновлення людського ресурсу. Давайте тут агресивну експансію трохи зменшимо. Чи що в мене там по агресивній експансії? А, щось. Зважайте, у мене немає агресивної експансії. О, все, людський ресурс ми відновили. Нехай він продовжить заповнюватись. А що там по його максимуму? 55 тисяч. Ну, ось нехай потроху заповнюється. О, тим більше я можу ще довикликати, створити. Так, обрати. 2. Ну, 3. А, ой. А давайте вас тоді розформую, вибачаюсь. Так, 104. У мене є 104 військ. В принципі, було б красиво забирати ось тут. Уявимо, я щось захочу тобі. Ага. Ага. Логічніше піти спочатку на Сатака, чесно кажучи. Погнали. Надіслати образу. Оголосити. То оголосити. Ну, давайте все ж таки для мого спокою я візьму. Хоча агресивну експансію. Коротше, ні. Але я не так зробив, як мав би. Давайте ось сюди. Я сподіваюся, тут. Ну окей. Я їх швидко виніс. Добуваю тут. Добуваю тут, щоб не заважали. І погнали. Ще раз добуваємо. Знову ж там один солдатик. 95, типу. То погнали сюди, буде 100. Є. Так. Це в нас є. Забрав скільки зміг. Тримайте. Ой, на ядра не вистачило. Але витрати на армію все ще на максимумі лишаю. Нехай відновлюється людський ресурс. Хоча ні, зараз красиво з людським ресурсом. Витрати на армію на мінімум. Економіка нам також потрібна, слухайте. А ось якщо буде менше 30 тисяч людських ресурсів, тоді ми ставимо на максимум витрати на армію. Є. А тут вартість інвестування зменшить ціну. Здається, все. По-хорошому ще тебе винести, але то пізніше. Погнали на північ. Просто красивіше буде. Ну так. Купа образ, ще 8 військ я не зможу викликати, в мене нема радників. Ого. На ефективність оподаткування. Ой, не цікаво. Не цікаво. Ну, давайте оборону юнітів, не знаю. І тут, та, так, генералів. Ой, знаєте, що б непогано було? Ось тебе, пул радників, максимальний рівень радників. Динамічний радник, і все ще немає жодного нормального. Максимальні витрати. Ми підходимо. Оголосити війну. Сюди в ліс. Нехай вони проатакують мене. Молодці. Там ще двадцятка йде. Ой. Лохи. Є. Повертаю мінімальні витрати на армію.
Роблю вимоги. Все. Так, їй. Ти. Оголосити. Твій союзник Айни. А, слухайте, у мене зараз, скоріш за все, закінчилась перерва з вами. За вас ніхто не впряжеться навіть. Оголосити. Погнали. Ой, генерала нема. Тримайте генерала і тримай максимальну витрату на армію. Да-да-да. Молодці, типу захопили мене. А все. Сотка є. Та що, погнали, ядра. Так є. Тепер на північ. Оголосити. Байдуже, хто там твій союзник. Цей ліс. Погнали. Зараз приймемо тут бої. Погнали на добивання, щоб вони там не відновлювалися і не йшли на мене наново. Ой, збереження. Неприємно. Що далі штучний інтелект? До речі, економічний. Оу, дохід. Увімкнути. Все, погнали. Вимоги, ось так. Зробити, затвердити. Дякую. Це в ядра. З тобою перемир'я, то окей. Місії, дякую. Є сенс далі упаруватись в забудову? Блін, це ж не так багато часу займає. І це трохи збиває нам агресивну експансію, де я трохи перепочити хоча б. Ну, слухайте, по рибі я тепер точно перше місце буду. Так, що ж, погнали, та ти. Хто тут? Ти? Оголосити. Байдуже, хто там твій союзник. А, нехай штучний інтелект працює. Я розділю вас. Тримай ще генерала. Максимальні витрати на армію. Штучний інтелект? Це воно побіжало працювати. Але мені здається, він тупить і не знає до кінця, що робити. Він бачить, що ось ці території просто захоплені повстанцями і все. Так? Швидше давай. Молодець. Зробити вимоги, забрати все. Та в ядра. Ну що, далі ти і Магава. Оголосити. Знову ж байдуже, хто там твій союзник. Союзник, там був союзник, з яким у нас і так перемир'я було. А ви збираєтесь воювати, мені цікаво. Штучний інтелект, ти щось якось не дуже інтелект. Мені не подобається. Що ви робите? Дозахоплюєте? Все, дякую. А ми навіть це... Упс, ми це робили з мінімальним витратом на армію. Так цікаво, є якийсь... На. Якась унікальна будівля, яка недобудована. Ні. Що, якщо я тепер зроблю ось так по-наглому. Мене інвестиції в мінімум. Ой, ой, ого. У нас просто назбиралось багато грошей. Погнали. Та оголосити. Вперед. Я зробив їх, типу, ось це штучний інтелект увімкнув, але щось це взагалі трохи не до кінця інтелекту. Ну, типу, бо вони не атакують чомусь. Вони чогось чекають перед тим, як атакувати. Так, федеральні суди. Ядра. Погнали з північі розберемось. Ну, зараз. Зараз вони трохи подумають. Побачили ворога. Пішли розібрались з ним. Молодці, молодці. Грайте, грайте. А добивати.
Ну, воно погано працює. Все, зробити вимоги. Давайте ось так навіть трохи на північ виліземо. Окей, тільки те, що нам треба буде захоплювати. Ось так. Васалізація. Військові репарації. Так, для Японії все забрав, але там ще для себе лишив трохи. Ну, звичайний ліс з'явився у нас. Як? Давай погнали далі на тебе. Якраз у нього союзників нема. Ну, не стійте так далеко, підходьте ближче, як ви мене дратуєте. Так, тут на налаштуваннях є щось типу. Ні, типу, або увімкнути, або вимкнути. А, обережно пропозиція. Це прямий удар. Нехай. Ми наступаємо, ми активно саме наступаємо. Ви пішли. Атакуйте. Дивні. Таке. З тобою ще перемир'я, перемир'я. З тобою. Тут хтось великий. Якщо з тобою воювати. Ще з якимось мага. Якщо з тобою? Токі союзник. А, так з Токі у нас все одно перемир'я. Голосити. Полетіли. Яка вже різниця? Та не те захоплюєш. Все, молодці. Ти, тебе. Ну, типу, я союзник. Але трохи байдуже, я б навіть сказав. Бо вже все. Я. Робити далі одразу з тобою. А, ні, ти роз'єднаний. Фактично краще з тобою спочатку. Але війська зібрати. І, можливо, навіть максимальні витрати на армію. Штучний інтелект. Сюди. Так, війська. Сюди. Я можу довикликати ще 8. Навіть так, вони нас не винесуть. Але на всяк випадок війська можна довикликати. Давайте ось ці всі бонуси для військ потроху качну. До речі, пам'ятники. Тримайте. Зараз купу грошей на пам'ятники вкинув. Нехай більше буде спадку. Та й що, я готовий з тобою воювати? Оголосити. Оголосити. Людські ресурси в мене будуть швидко відновлюватись. Приймемо бій ми десь нехай ось тут в лісі. Вони зараз всі прийдуть мене бити. Прийдуть? Ви прийдете мене бити? Чи як? Окей. Стоп, що? О, ні! Я затупив! Проти мене зібрали коаліцію. У мене агресивна експансія? Та ні. 26. З вами окремо. Я зараз вас окремо доб'ю. Вона ось сюди кудись висаджусь. Окей. Білий мир. А! Я можу закликати союзників, а не вони. Я з Кореєю б'юсь, а нащо мені з Кореєю битись? Давайте закликати союзників. Що? Нема союзників. Нащо мені з Кореєю битись? Корея, ти мені не цікаво. Блін, нащо я уклав тоді мирну угоду? Ну я їх зараз сильно розбив. Ну все, корейці. Білий мир. Не цікаво з вами воювати. Блін, але я... На тебе я тепер не піду нормально. На тебе зато можу піти. Ой, та хто б там твій союзник не був. Погнали. Десь в лісі. Я просто подумав, що це...
Я подумав, що це проти мене коаліція зібралась. О. Давайте тут тактику, не прямий удар, а просто обмежене просування. Ось так. Все. Я просто думав, що тактика буде впливати на штучний інтелект, але ні. На штучний інтелект в лапках вже ж. Я ж забираю все. Так, ядра. Замість економіки зараз пам'ятники вкачую за всі гроші. З тобою, на жаль, в мене перемир'я. З тобою перемир'я, з тобою перемир'я, з тобою перемир'я, з тобою. З тобою? І з тобою перемир'я. Та чекаю, почекаємо зараз. Унікальні будівлі для початку розбудую. Можна трохи в економіку. О, з кимось мирна угода закінчилась. З тобою. Погнали? Винесемо зараз їх. Та-та-та, робіть, що хочете. Все. Бо 139 мирна угода коштує. 139 асиміляція, бо в них хороша провінція. А вже ж я... Ну да, фух, я перший по економіці зараз. Ну, це було б дивно, якщо б я не був першим по економіці, чесно кажучи. О. Погнали. Саме з тобою закінчилась мирна угода. Я б почекав перемир'я з тобою. Хоча, якщо на тебе б напасти, то все одно союзник ти. Я ти погнав по черзі. Ти? Це не заважайте. Та-та-та. Просто зайшли, самовбились, вітаю. Давайте створимо їм проблему тим, що я прям доб'ю їх армію. Все. У них було там більше 30, я просто вибив їх. Також закінчилось перемир'я з тобою. Одразу полетіли. Все. У мене знову купа перемир'їв. Перемир? Перемир'їв. Перемир. Коротше, ви зрозуміли. Перемир'й. Ну, так, стоп. З ким закінчилось? Ти хочеш сказати, що з тобою закінчилось перемир'я? Воно не оновилось? Воно не оновилось! На, в мене ж максимальні, максимальні витрати. Погнали. Вам чисто не захоплення, ось так. У них, ну, недостатньо військ не для чого. Закони... Ну на. Я можу тепер колонізацією займатися. Японію в колонізацію піде. Цікаво. Ой, з тобою закінчилась щойно мирна угода, погнали. В тебе все одно союзники. Я сподіваюся, що цей острівець мені не потрібний. На ядра. Ні, острівці. З тобою хоча б можу повоювати. Погнали. Да, не там багато, але недостатньо. Давайте доб'ємо їх, щоб вони не заважали більше. Щоб вони там не повертали свої провінції. Чи може я сюди колонізуватись? А, там спочатку треба колоністів зробити, здається, потім колонізуватись. На що зробити вимоги? Та разом з Тайванем візьму. Можу собі дозволити. І ти, маленька державка, з якою мене перемир'я, яка мене стопає. О, на мене знову Корея напала. Це навіть цікаво, ні. Ти разом з Міном напала. Це неприємно, але в мене великий баланс. Окей. Виношу перших 52. Ще трохи винес. Йду сюди. Так, прийняв бій в себе. І білий мир. Зробити прям. Давайте прям винесемо їх, може замаріонетимо. Це, типу, концептуально було б замаріонетити. Корею.
Розмріялись захопити мене. Ви думаєте, якщо ви мені не потрібні, ви в безпеці, військові репарації, вимога васалізації. Зміна уряду, навернення до релігії. Висунути, затвердити. Ну і що таке Корея? Тепер ти маріонетка? Як так сталося? Так я всі унікальні будівлі побудував. Тримайте економіку. Ну, як красиво. О, я, до речі, можу зі спадком красиво зробити. Давайте ось так. Сюди, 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 все. Все, що військово у мене до кінця. І не тримайте ще купу пам'ятників, бо я так вирішив. А як так вийшло, що я сюди розширився? Цікаво. Травень 94-го. До речі, радник хімічний. Так я ще можу диво зробити. Давайте. Переваги. Економічних переваг нема. У мене ж перемир'я вже закінчилось за вами. Я щось по не побачив. Погнало одразу в столицю. Я б, до речі, міг ще трохи військ викликати, але то таке. Що зробити? Забираю все. Нарешті, нарешті Японія. Зараз Японія сформувати. Ї. Ну, за Японію можна там ще багато чого сформувати, але вже якщо формувати щось за Японію, то це за Японію треба формувати. О, посилання ж в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і угоді відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!